Новообраний американський президент Дональд Трамп заявив про намір зустрітися з Путіним на його прохання. Тобто, за словами Трампа, Путін звернувся до нього із такою пропозицією про зустріч. І ці звернення, за словами Трампа, були і публічними. Ну, я не пам'ятаю, було таке чи не було. Ну, очевидно, що було. От. І Трамп має намір цю зустріч провести. І протягом цієї зустрічі, як основне завдання, сказав, що потрібно покласти край цій війні, нашій війні з Росією. Ну, що тут сказати? Це дуже добре, по-перше, що така зустріч планується, і добре, що на прохання Путіна, а не Трампа. Ну, значить, у Путіна є проблеми, якщо він просить Трампа про зустріч. Якби у Путіна не було проблем, то навіщо просити про зустріч? Можна просто сидіти, склавши руки, і чекати, поки сам Трамп подзвонить, в той же час продовжуючи завойовувати Україну. Але ні, Путін хоче таки зустрітися. Ну що ж, Трамп не проти. І добре, що він не проти, тому що на самітах миру, оцих естрадно-циркових дійствах, де не вистачало тільки бубнів і ірокезів основним дійовим персонам на фоні хмари теле- і фотожурналістів, там домовитися про зупинку війни було неможливо. Чому неможливо? Ну, тому що там була присутня тільки одна сторона. З ким домовлятися? З Іраном? Ну, Ірану там не було. Там з Саудівською Аравією хіба що, яка в певних якихось там договірних непоганих стосунках з Путіним, чи з Індією, там навіть Китаю не було. Ну, звичайно, щоб домовитись про закінчення війни, треба з її палієм Путіним сідати і домовлятися. Звичайно, це буде компроміс. Але допустити, що Трамп нас зільє, як деякі наші вкраїнчики говорять, ну це просто зовсім не знати Трампа, і зовсім не знати американської політики, не знати республіканців, не знати взагалі американців і не знати ситуації в світі. Тому що, перше, не в правилах Трампа свій кусок віддавати супротивнику, а для нього Україна – це його шматок.
Це по-перше. По-друге, республіканці абсолютно проти того, щоб Україну віддати Росії. По-третє, є ще і демократи, нікуди не ділися, на Луну не улетіли, які також проти цього. І є Європа, яка це не сприйме. Все-таки, як-не-як союзники, зав'язані мільйонами ниток. Так що Трамп буде відстоювати наші інтереси. Да, краще, щоб наші інтереси відстоював президент України. Якщо наш президент не може в силу якихось своїх професійних причин належним чином відстоювати, ну хай хоч Трамп відстоює наші інтереси і врешті-решт покладе край цій війні. Однозначно, якщо Путін не піде на компроміс, то угоди не буде. І з оточення Трампа йдуть сигнали, що якщо Путін не піде на зустріч, то Україну ніхто кидати не збирається. Але я думаю, що ймовірність компромісу велика. І тут один момент, дату він не назвав, але, скоріш за все, це має бути вже після його інаугурації, навіть не в перші дні, можливо, через кілька тижнів, дехто каже, навіть через місяць-другий. Прекрасно. Ну, звичайно, нам би поскоріше, але чому добре, що пізніше? Що Трамп збирається зробити в перший же день, за його словами, і тут ми йому абсолютно не маємо приводу не довіряти, в перший же день свого президентства. Ну, крім того, що оголосити амністію тим, хто штурмував Капітолій 4 з лишнім роки тому, він збирається зняти всі обмеження для американської нафтогазової промисловості. Дозволити там в так званих заповідниках бурити, дозволити нафтопровід там великий, який Байден, Обама, а потім Байден не дозволяв, а там Трамп не встиг під час своєї каденції допомогти їм це все будівництво гігантське завершити. От. Тобто, якщо це відбудеться, зняття всіх обмежень, то ціна нафти і газу, ну, особливо нафти на світовому ринку, різко піде вниз. Йде вниз ціна нафти на світовому ринку, так само йде вниз бажання пуйла воювати, бикувати і вимагати того, чого йому вимагати не належить. Ну, тому що грошей на війну не буде. Путін не хороший діяч, як і Гітлер у всіх відношеннях, але він не зовсім дурень. Він чудово розуміє, що якщо в нього не буде через півроку чим розплачуватися за все, не тільки за зброю, не тільки платити за її виробництво, не тільки платити своїм воякам, які йдуть вбивати українцям, але взагалі фінансувати свій бюджет, вплоть до того, що платити своїм вчителям, там, лікарям і полярникам, які там щось видобувають, чи там залізничникам, які десь там Транссибірську магістраль її діяльність забезпечують. Якщо гроші закінчаться, то Росії кінець. Путін це чудово розуміє. І виходячи із цього, звичайно, і будується його стратегія. Ну, якщо на початку війни при Байдені доходи Путіна різко пішли вгору, тому що з початку війни ціна нафти пішла вгору, і ніхто її не обмежував, ніхто не ввів пекельних санкцій, які б не давали можливості Путіну продавати нафту. Потім вже почали думати. Але спочатку ціна нафти пішла вверх, що Байден міг би як ексклюзивний шаг відступити від своїх принципів і розморозити американські запаси, зняти ці обмеження, щоб американська нафта пішла на ринок і таким чином виручити нас, Україну. Але ні, він цього не зробив. Нічого, тепер зробить Трамп. І тоді у Путіна не було оцих гальмів фінансових. Зараз вкупі з іншими санкціями, вкупі з санкціями на тіньовий флот і на банківські розрахунки, на багато чого іншого, це дає підстави сподіватися, що Пуйло стане значно більш схильний до компромісів, потрібних нам від нього, і врешті-решт, якщо не на першій зустрічі, а може і на першій, як не на першій, то на другій, війна таки буде припинена, принаймні її гаряча стадія.